Рейтинг найбільш шокуючої знаменитості. Шокуючі розкриття, чому спогади про знаменитості завжди викликають бурю емоцій. Знаменитості. Вони завжди перед нами, на екранах, в журналах, в соціальних мережах. Здається, ми знаємо про них усе. Але це лише ретельно розроблений образ, створений для публіки. А тепер, коли завіса відкрита, і знаменитість вирішує розповісти свою історію, світ замерзає в очікуванні. Чому спогади про знаменитості завжди викликають таку бурю емоцій? Чому їхні откровення, навіть самі особистіші та болючі, так сильно резонують у нас? Я пам'ятаю, як у молодості я стежив за кар'єрою Мадонни. Вона була іконою стилю, символом свободи та незалежності. Здавалося, вона завжди знає, що робити і як жити. Але коли вийшла її автобіографія, я був шокований. За блискучим фасадом стояв вразливу, невизначену дівчину, яка боролася за своє місце на сонці. Це було откровення, яке змусило мене переглянути все, що я знав про неї. Психологія откровення, чому нас цікавить чужий особистий простір. Інтерес до особистого життя знаменитостей – це явище, яке входить у наші власні коріння психології. Ми, як люди, прагнемо до розуміння, до емпатії. Ми шукаємо відображення власних переживань, надій та страхів в чужій історії. Спогади знаменитостей дають нам можливість оглянути за кадром, побачити світ очима людини, яка знаходиться на вершині слави. Але чому ці откровення часто шокують і викликають негативну реакцію? Справа в тому, що ми схильні ідеалізувати тих, хто видно. Ми будуємо певні очікування на їх основі, і коли ці очікування руйнуються, ми відчуваємо розчарування та гнів. Більше того, спогади про знаменитості часто впливають на теми, які є табу в суспільстві, відносини, травми, залежність. Ці теми болісні і викликають дискомфорт, тому ми, як правило, відкидаємо їх, захищаючи власні переконання та цінності. Розкажіть, ЛЛ книги, гра на межі дозволених. Спеціальним явищем є книги, спогади, в яких знаменитості розкривають найбільш таємні таємниці, часто торкаючись почуттів інших людей. Такі публікації викликають запеклі суперечки та дискусії. Приклад – книга принцеси Гарсія, колишня дружина принца Майка. Її історію кохання з музикантом багато хто сприймав як зраду. Однак чи варто того, щоб її так однозначно судити про неї? Зрештою, кожен має право на свою правду, на можливість розповісти свою історію. Крістіна Кроуфорд та її книга про складні стосунки з матір'ю – ще один приклад.
Історія травматичного дитинства спричинила негативну реакцію між багатьма друзями покійної актриси, але в той же час підтримували інші, які цінували її мужність. Важливо пам'ятати, що правда – це суб'єктивна концепція. Те, що здається вірним одній людині, може бути брехнею для іншої. Етика спогадів, де знаходиться кордон між самовираженням та порушенням особистого простору. Публікація спогадів – це завжди складний етичний вибір. З одного боку, знаменитості мають право на самовираження, на можливість розповісти свою історію. З іншого боку, вони повинні враховувати почуття інших людей, не повинні порушувати їх особистий простір. Куди відбувається кордон між самовираженням та порушенням особистого простору? Це питання, до якого немає однозначної відповіді. Кожен випадок унікальний і вимагає індивідуального розгляду. Я вважаю, що знаменитості повинні бути особливо обережними при публікації спогадів, враховуючи, що їхні слова можуть мати серйозні наслідки для інших людей. Вони повинні пам'ятати, що їхні слова можуть нашкодити, образити або навіть знищити чиєсь життя. Поради для читачів, як правильно сприймати спогади про знаменитості. Якщо ви вирішили прочитати спогади про знаменитості, це кілька порад, які допоможуть вам правильно сприймати інформацію. Не ідеалізуйте, пам'ятайте, що знаменитості – це також люди з їх недоліками та помилками. Бути критичним, не приймайте все, що написано в книзі, для чистої монети. Розглянемо контекст, пам'ятайте, що спогади – це лише одна сторона історії. Не судіть, спробуйте зрозуміти точку зору автора, навіть якщо ви не погоджуєтесь з нею. Не приймайте до серця, спогади – це лише особиста історія, яка не може мати нічого спільного з вашим життям. На закінчення, спогади знаменитостей – це дзеркало нашого власного життя. Спогади знаменитостей – це не просто розваги. Це можливість заглянути у світ, який нам здається далеко і недоступним. Це можливість дізнатися більше про себе, про свої цінності та переконання. Іноді ці історії шокують і засмучують нас, але вони також можуть надихнути і дати надію. Зрештою, спогади про знаменитостей – це дзеркало нашого власного життя. Вони відображають наші страхи, наші надії, наші мрії. Пам'ятайте, що у кожного з нас є власна історія, яку варто розповісти. Я думаю, що публікація спогадів – це сміливий крок, який вимагає мужності та чесності. Це можливість поділитися своєю правдою, навіть якщо вона болісно і незручно. Це можливість вилікувати та допомогти іншим. І в кінцевому підсумку, саме ці історії, навіть найбільш шокуючі та суперечливі, роблять світ цікавішим та складнішим.
Вони змушують нас задуматися про те, що означає бути людиною, про те, що означає жити повним життям. Вони нагадують нам, що навіть найяскравіші фасади приховані звичайними людьми, їхніми радощами та скорботами. І це робить їх історії, які слід читати та розмірковувати.